Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас буде огляд оцього компактного кросовера міського Peugeot 2008. Це нова модель, яка тільки з'явилась на українському ринку, вже є на неї цінник. І сьогодні ми протестуємо її, і я вам розповім головні ознаки цієї нової моделі. Як ви бачите, перше, що тут звертає на себе увагу, це оці три полоски світодіодні, які тепер означають ходові огні, і новий логотип. Це вже наступний автомобіль, який отримав саме оцей оновлений дизайн, світлову підпис. Саме оці три світодіодні полоски означають сліди від когтів лева. Ну і самого лева ви також маєте бачити, він тут у нас по центру. Дуже такий цікавий логотип тепер у Peugeot. І назву моделі також ви бачите, це 2008 компактний кросовер, нове покоління. Хоча я не скажу, що він дуже такий компактний, він в принципі має довжину 4,3 метра, а колісна база тут 2600 мм. Це дуже така, в принципі, нормальна довжина. Ми бачимо, що він вже на 18-дюймових колесах, але це саме у цій комплектації GT, в якій є цей наш автомобіль. Позаду ми бачимо, що зник логотип Peugeot, тепер є тільки напис Peugeot. І також нові сучасні світлодіодні задні ліхтарі, які також продовжують цю тему з трьома слідами від пазурів лева. І, до речі, зверніть увагу, що тут вони ніби такі 3D. Тобто Peugeot ви завжди у ночному потоку тепер відгадаєте, що це їде саме Peugeot. Наша комплектація має зверху чорний дах. Це, в принципі, в комплектації GT за умовченням є ця опція вже. І він став виглядати більш так стильно і сучасно. Навіть от дзеркала пофарбовані також в чорний колір. Но саме головне, звичайно, тут всередині. Давайте подивимось, як виглядає тепер салон. А салон у нас, в принципі, це нове покоління системи iCockpit, яка тепер має 10-дюймовий 3D-екран. І, до речі, Peugeot дуже Дуже сучасно тепер все відображає. Крім того, ми маємо 10-дюймовий також цифровий монітор. І, як бачите, в нашій комплектації у нас 360 градусів огляд мають передня і задня камери. Ну, а звичайно, що тут є таке кермо у нас, трохи таке зрізане зверху і знизу, з написом GT. Тобто, щоб ви відчували себе майже на Gran Turismo. І є новий також логотип. Крім того, зверніть увагу, яка дуже цікава строчка іде і по сидінням, і взагалі по передній панелі. Це також ознака комплектації GT, бо тут у нас сидіння це алькантара зі шкірою. І виглядає це дуже красиво і насправді дуже зручно. Позаду місця у нас не так багато, бо все ж таки це компактний кросовер, не забуваємо про це. І створений він на платформі, яка, в принципі, призначена для компактних автомобілів. Тому позаду, в принципі, розміститься три пасажира, але комфортно будуть відчувати себе лише двоє. Ну і звичайно, що сидіння тут у задньому багажнику відкидається. Багажник має обсяг 434 літри. Це при піднятих сидіннях, а якщо їх зложити, то в принципі буде майже 1,5 кубометри обсягу. Є тут у нас такі цікаві ніші по боках, куди можна покласти якийсь непотріб, ганчірки або ще щось. І є у нас така полочка під полом, яку також можна покласти дуже багато всього. І маємо докатку, бо на українських шляхах без запасного колеса нікуди. Тому дуже гарно, що Peugeot поклала нам сюди докатку, тобто буде можливість доїхати. Як бачите, це все дуже зручно, можна сховати. Сидіння відкидаються практично рівно. Оця поличка зверху також дуже зручно відкидається. І, в принципі, ми маємо дуже великий обсяг, як я вже казав, 1,5 кубічних метри. Тобто привезти якусь стиральну машину або невеличкий холодильник ви зможете навіть на цьому невеличкому компактному кросовері.
Peugeot 2008 комплектується двома типами двигунів. Це 1,2 бензиновий 130 кінських сил. І, крім того, традиційний для Peugeot дизель 1,5 літрів Blue HDI. Ми вже знайомі з цим двигуном по іншим автомобілях. Я для вас тестував і Opel Astra, і Opel Grandland, і Citroën. Всі вони комплектувалися саме оцим полуторалітровим двигуном потужністю 130 кінських сил з крутним моментом 300 ньютонометрів. Тобто двигунчик знайомий для нас, якихось великих підхватів він не продемонструє, але дуже такий зручний двигун, який до 120 км на годину вам буде повністю вистачати. Він має з цим двигуном Peugeot розганяється до 100 км на годину майже там за 10,3 секунди, а максимальна швидкість в нього близько 190 км на годину. Кліренс 190 міліметрів, і в принципі цього буде вам вистачати у місті в будь-яких випадках. Повного приводу тут немає, але на допомогу, якщо ви десь забуксуєте, прийде система фірмова пежовська гріп-контроль, яка активується зсередини. Ну, одним словом, дуже такий цікавий кросовер, який вартує 1 100 000, тобто це така малишка за мільйон. 1 100 000 він коштує вже в цій шикарній комплектації GT, яку ви бачите на цьому відео. А стартують ціни взагалі з 832 тисяч гривень. Тобто, ну, якщо хочете придбати такий компактний кросовер для міста, Peugeot 2008 – це саме той же варіант. Зараз ми продемонструємо, як прискорюється цей автомобіль. Бачите, ми стартанули зі світлофора в режимі спорт. І ну, свої 10 секунд він, звісно, розігнався. От, доволі стрімко набирає оберти, от 130 км на годину. А от далі динаміка вже не така захоплююча. Тобто далі ми вже прискорюємось з меншою швидкістю. Я скажу так, я не буду зараз розжинатися до максималки. Я пробував це і до 190 мені розігнатися не вдалося, бо не вистачило просто дороги. От, стосовно шумоізоляції, ви чуєте самі, тобто, в принципі, двигуна на швидкості майже 150 км на годину ми не чуємо. Хоча при старті було відчуття, що тут є якась якісь недоліки з шумоізоляцією. Але ні, їх в принципі немає. Тобто на швидкості автомобіль дуже аеродинамічний, немає таких завивань аеродинамічних потоків, при тому, що зараз навіть є дуже поривчастий вітер. Ми, в принципі, їдемо і цього нічого не відчуваємо. Хочу ще зазначити, що тут цікава 3D-панель, тобто це фішка саме Peugeot зараз, і такі панелі встановлюються і на інших автомобілях. Є тут також бездротова зарядка, яка, в принципі, з підвищеною швидкістю, тобто ви зможете легко зарядити свій телефон, навіть якщо забули зарядку десь вдома. Цікавий інтерфейс на центральному моніторі. Крім того, він трохи повернутий до водія, що створює враження, ніби ви їдете на спортивному автомобілі. Але, в принципі, Peugeot 2008 – це не спортивний автомобіль, не потрібно від нього цього вимагати. Це такий непоганий міський кросовер, який буде вам слугувати вірою і правдою на протязі багатьох років. Я хочу вам показати ще одну фішку. Бачите, який у нас свободний ход майже от на парковці. А тепер ми починаємо їхати, і в нас він вже стає трохи меншим, бо тут є прогресивна характеристика електропідсилювача. А ось коли ми виїжджаємо на дорогу і набираємо швидкість, то свободного ходу, бачите, майже немає. Крім того, якщо ми включимо, наприклад, режим спорт, то взагалі дуже остро відреагує автомобіль на кермо. Якщо вам це дуже гостро, тоді можна переключитися в нормальний режим і трохи плавніше виконується коригування кермом. Тому це дуже така цікава штука, яка допоможе, наприклад, в парковці, в пробці, коли ви їдете, наприклад, і відволіклися на телефон, не пошкодити сусідню машину, якщо раптом викрутите кермо. Ось такі фішки тут є в цьому Peugeot. Крім того, тут дуже просунутий адаптивний круїз-контроль, тобто ви можете просто встановити дистанцію до попереду їдучого автомобіля, і він буде її тримати навіть до повної зупинки. Є тут і показники мертвих зон в бокових зеркалах, тобто коли ви намагаєтесь перестроїтися, вони будуть вам це сигналізувати. Є зчитування дорожніх знаків, але в нас воно не дуже сильно працює, хоча деякі знаки також розпізнає. Їде наш Peugeot, ну, напрочуд так цікаво. Тобто до 120 км на годину, в принципі, він прискорюється досить динамічно, але потім динаміка трохи падає. Це особливість двигуна 1.5 Blue HDI. Я вам про це розповідав на всіх автомобілях, які тестував з цим двигуном, і Peugeot 2008 не став винятком. Але хочу зазначити, що, от, наприклад, у 2008-го робота системи старт-стоп мені дуже сподобалась, тобто вона відкалібрована так, як потрібно, і автомобіль зупиняється не там, де ви просто натисли на педаль гальма, а там, де безпосередньо вже потрібно зупинитися. Не знаю, чи спрацює вона зараз, бо зараз вже трохи є мінус, але, в принципі, вона в мене працювала дуже гарно. Ну, ось такий цікавий кросовер у нас сьогодні був на тесті. Нагадаю, це Peugeot 2008, новинка на українському ринку. Я для вас її сьогодні показав, щоб ви розуміли, яка малишка за мільйон може бути, в принципі, в нинішніх умовах. Дуже такий цікавий кросовер, який є сенс розглядати, якщо у вас дійсно є в кармані мільйон або мільйон на картці. І, до речі, він може мати гарантію близько 5 років, і Peugeot не залишить вас на дорозі, якщо щось трапиться, діє також програма Peugeot Assistant. Підписуйтесь на канал, дивіться наші інші огляди інших автомобілів, обирайте найкраще для себе. Ми закликаємо вас робити обдуманий вибір.